Доброго дня, Анатолій Васильович.
Доброго дня.
Напередодні виборів питання до вас наступного характеру. Зараз серед людей дуже багато розмов про те, що рейтинг партії «Батьківщина» суттєво зростає з кожним днем. Але якщо дивитися, ось, наприклад, засоби масової інформації, то там рейтинг партії «Батьківщина» друкують десь на рівні 10-11%. Взагалі, ви можете прояснити ситуацію, який, на вашу думку, у вас є якісь цифри, дійсний рейтинг у партії «Батьківщина»?
Перше потрібно сказати, що якщо вірити даним соціологічних опитуванням, в тому числі і КМІС, і багато інших інститутів, які провели, на сьогоднішній день «Батьківщина» є одним із лідерів народної довіри. Значить, що стосується нас на Черкащині, то Центр «Енігма» провів соцопитування, він оприлюднив його в засобах масової інформації, і на сьогоднішній день рейтинг партії «Батьківщина» по місту сягає близько 20%. Ми є беззаперечними лідерами сьогодні симпатії. І я вважаю, що як і роль Юлії Тимошенко, так і роль місцевої партійної організації у відстоюванні права людей на обґрунтовані тарифи, відстоюванні права людей на свої права у сфері малого і середнього бізнесу і багато-багато інших подій, які відбулися, сьогодні вони накладаються на довіру, яку громадяни сьогодні нам виявляють при опитуванні.
Тоді поясніть, будь ласка, з якою метою все це відбувається? Чому, якщо ви говорите, що у партії «Батьківщини» 20% довіри рейтинг, а засоби масової інформації друкують деякі, що це 10-11, з якою метою все це відбувається?
І власники засобів масової інформації, і інші політичні сили, вони бояться сьогодні признати, що «Батьківщина» виходить на лідируючі позиції, що «Батьківщина» повертає втрачені позиції минулих років. І мало хто опублікував той рейтинг КМІСу, який був оприлюднений. Мало хто публікує той рейтинг, і в тому числі і засоби масової інформації, які наближені до міського голови і інших у нашому місті, вони бояться оприлюднення сьогоднішнього рейтингу, тому що вперше в цьому рейтингу інший кандидат, який виходить з Одаричем, він перемагає в другому турі. Я вважаю, що це так звана технологія маніпулювання свідомістю людей, що, ось бачите, «Батьківщина» вона не росте, є 10-11% і рейтинг стоїть. Це зовсім не так. Рейтинг сьогодні динамічно росте, і ми бачимо сьогодні навіть по спілкуванню з людьми. Люди жалкують, що вони на попередніх виборах віддали свої голоси за ту чи іншу політичну силу, а не за «Батьківщину». На сьогоднішній день діяльність і фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, і діяльність наших фракцій на місцевих радах вона говорить сама за себе. В першу чергу це відстоювання сьогодні соціальних стандартів, відстоювання обґрунтованих тарифів і багато-багато інших тих справ, які сьогодні дійсно наболіли простим черкащанам.
Ну, якщо ми вже говоримо про вибори, яка сьогодні команда у партії «Батьківщини» йде на вибори?
Це ті партійці, які роками не зламалися, це стала команда. Плюс до того ми залучили до команди нових людей, це підприємці, це волонтери, це відомі громадсько-політичні діячі на Черкащині, які не заплямовані, а які мають рейтинг народної довіри. Це нова оновлена команда, яка готова сьогодні розвивати так як і місто Черкаси, так і Черкаську область. Значить, є люди, які перебувають сьогодні на захисті кордонів нашої батьківщини. Є люди, які були від першого до останнього дня в Донецькому аеропорту і багато-багато інших позитивних героїв, які проявили себе в найгірші часи для країни.
Добре, дуже дякуємо вам, успіхів вам на виборах і сподіваємось, що ваша політична сила принесе якісь позитивні зміни в життя нашого міста.
Дякую, а вам об'єктивності висвітлення, так як ви висвітлюєте сьогодні, і успіхів вашому телеканалу.